Так, мотузка є, факели взяли, мішки для скарбів. О, ви теж збираєтеся у подорож? Що ж, це круто. Зброя та обладунки, звісно, важливі речі, але вони не перенесуть тебе через прірву та не розпалять вогнище. Про різні викрутаси та героїчні прибамбаси, що можуть знадобитися в подорожі, ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Олександр, я актор касту Dice and Bones, ви дивитеся Довідник Авантюриста. Тож загляньмо до рюкзака шукача пригод. Спорядження в D&D не обов'язкова річ, якщо ви граєте вперше. Головне – обрати для себе зброю та обладунок, а все інше – це лише додаткові речі. Зрештою, досвід підказує, що та сама мотузка рідко коли стає у пригоді, якщо стиль гри зміщений до соціальних інтеракцій. Але щойно герої спускаються до глибин світу, починається справжня веселуха по самі вуха. То що ж потрібно мати при собі на такі випадки? По-перше, золото. Головна валюта в D&D. Кожен персонаж отримує певну кількість золота на початку подорожей. Таблицю із конкретними даними ви можете знайти на сторінці 143 книги гравця. На початку подорожі, тобто на першому рівні, вашому персонажу на додачу до обладунків та зброї пропонуються різні готові набори. Це зроблено для спрощення, аби кожного разу не писати велику купу тексту. Ці набори ви можете знайти на сторінці 151 книги гравця. У них чітко наведено списки того, що туди входить, а в самому розділі характеристики усіх тих предметів. Зрозуміліше стане на прикладі. Дістаємо наш лист персонажа, у нашому випадку це Кітрі Гостровушко. Її клас – Бард. Дивимося на опис початкового спорядження барда та бачимо, що нам доступно на вибір один з двох варіантів – набір дипломата або артиста. Суб'єктивно моя думка, з Кітрі буде ну так собі дипломат. Вона душа компанії та чудова музика, тож набір артиста їй пасуватиме значно краще. Що туди входить? Повертаємося на сторінку 151. Тут ми бачимо, що в наборі є рюкзак, спальник, два костюми, 5 свічок, раціони на 5 днів, бурдюк та набір для гриму. Як використовувати ці речі – це вже суто ваша фантазія. Хочете, можете спробувати загримувати свого друга-крадія, аби непоміченим пройти повз варту. Можете загорнути в спальник скарби або ж виторгувати у гоблінів магічний артефакт за свічки та гарненький одяг. Усе у ваших руках. Далі маємо те, без чого жодна пригода не обійдеться. Ну, якщо тільки ваш ДМ не фанат Dark Souls. Зілля зцілення бувають різні, але найбільш простим, поширеним та доступним є звичайне, базове зілля. Його вживання буде зцілювати 2К4 плюс 2 ХП. Дією ви можете випити його самі або влити у горлянку іншому непритомному персонажу. Його ціна може бути різною, але стандартом вважають 50 золотих монет. Тож на свої початкові гроші ви можете запастися кількома зіллями. Так, вони не зцілюють усі хіти, та саме ті кілька відновлених можуть стати вирішальними. Зі спорядженням на цьому все.
Рюкзак зібраний, і ми готові вирушати в дорогу, спускатися у підземелля та боротися з драконами за скарби. Наступного разу ми поговоримо про бойову систему в D&D. А поки що я прощаюся. Дивіться стріми Dice and Bones, надихайтеся разом з нами та вперед до нових історій.